Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні в даному відео хочу розповісти, як ви можете отримати лікування за кордоном, з якими травмами ви можете звертатися по лікуванню за кордоном. Це буде стосуватися тих людей, які наразі постраждали від війни. Хочу нагадати, для тих українців, які мають важкі травми, отриманими через війну, доступна можливість лікування за кордоном. З якими ж травмами ви можете звертатися по лікуванню за кордоном? Це ті травми, які вимагають високоспеціалізованої допомоги. Перше, це якщо є пошкодження голови та обличчя, це відкриті черепно-мозкові травми, переломи кісток черепа, проникаючі рани ока, важкі опіки від 35 до 70% площі тіла у дорослих і 25-70% у діток, травми хребта, травми кінцівок, відкриті вогнепальні переломи, дефекти кістки, внутрішньосуглобові ушкодження, ампутації, травми живота та тазу, переломи тазових кісток, пошкодження черевної стінки, ушкодження грудної клітки, проникаючі поранення органів та травми шиї, пошкодження гортані, трахеї чи стравоходу. Також хочу нагадати, що лікування за кордоном також доступне для тих пацієнтів, які мають наразі онкологічні захворювання та хворіють на рідкісні хвороби. Як же ви можете отримати направлення на лікування за кордон? Дивіться, скеровувати пацієнта на лікування за межами України може лікар, який визначає відповідність критеріям і, відповідно, оформляє необхідну документацію. Наразі ви можете подати заявку на медичну евакуацію. Є такі, скажімо, три варіанти. Це перший – через обласний департамент охорони здоров'я, онлайн на сайті МОЗу у розділі «Громадянам», та якщо ви військовий, через командування медичних сил України. Якщо ми зараз з вами перейдемо, я відразу перевіряю, на сайт Міністерства охорони здоров'я України, то тут ви можете відразу побачити інформацію. Тут є анкета, ви можете її заповнити та детальніше ознайомитися з маршрутами медичної евакуації. От, вам потрібно, щоб подати заявку взагалі на лікування, вам потрібно заповнити анкету. Зразок анкети є на сайті Міністерства охорони здоров'я України. Так, дивіться, ще Взагалі, яка медична допомога може надаватися за кордоном, та процес фінансування лікування за кордоном. Якщо це мова йде про невідкладну медичну допомогу, то вона покривається бюджетом приймаючої клініки відповідної країни. Це допомога для стабілізації стану пацієнту, і вона може тривати від тижня до місяця. Планова ж медична допомога надається в межах тимчасового захисту, який пацієнти отримують на час лікування. Ви маєте зареєструватися в країні перебування, оформити медичне страхування та документи в соціальних службах. В такому випадку фінансування лікування буде покрите коштом цих служб. Тож, якщо ви маєте підстави, пам'ятайте, що ви можете скористатися таким правом. І ще хочу, дивіться, збором документів займається лікуючий лікар або медичний директор лікарні, де перебуває пацієнт. Проте ініціювати збір таких документів може як лікуючий лікар, так і пацієнт або його найближчі родичі. Далі готовий пакет документів, він надсилається або до координаційного офісу Медевак у МОЗі, а для пацієнтів військових до медичних служб ЗСУ, МВС, Державної прикордонної служби, звідки після внутрішнього опрацювання в медичних силах документи також пересилаються до координаційного офісу Медевак у МОЗі. Тому знайте таку інформацію, володійте. Якщо комусь вона актуальна, будь ласка, поділіться відео.